Як не замерзнути в окопі? Багато хто жаліється, що в домі холодно. А тепер уявіть, як там в окопі на фронті. А це ще немає снігу і морозів, і деякі вояки змушені сидіти там добу або дві ось так просто на відкритому повітрі. Тому переохолодження, обмороження і навіть замерзання – це доволі звичне явище. Але, на щастя, є спосіб зігрітися в будь-яку погоду, навіть в найлютіший холод. І це хімічна грілка. Ось такий герметично закритий пакет. А всередині ще один пакетик. Покладу його на стіл, і вже через хвилину він починає помітно нагріватися. Тож, що в нього всередині? Розріжемо його і бачимо якийсь чорний порошок. Тепле, солоне, з металічним присмаком. А це не дивно, тому що в складі цієї хімічної грілки активоване вугілля, залізний порошок, вода і сіль. І поки воно знаходиться в цьому герметичному пакеті, з ним нічого не відбувається. Але щойно ми відкрили пакетик, туди потрапляє кисень з повітря, і під дією солі і води залізний порошок починає іржавіти, і при цьому виділяється велика кількість тепла. Грілка нагрівається до сорока п'яти градусів і вистачає її до восьми годин. Кріпиться вона на липучку на одяг, можна покласти у взуття до пальців ніг або в кишеню одягу, щоб зігріти руки. А так як вона маленька і легенька, ви можете хоч повністю ними обклеїтися, і ви не замерзнете навіть в Антарктиді. Ці грілки я брав у Hillary Cosmetics. У них є знижки для захисників, а для волонтерів зборів у них буде взагалі найнижча ціна на хімічні грілки на українському ринку. Разом з Hillary Cosmetics ми скооперувалися і передали тисячу хімічних грілок нашим захисникам на фронті, аби зігріти максимальну кількість людей.